Не можуть поділити землю на Харківщині. Там майже три тисячі гектарів, а це три чверті території аграрного коледжу у селі Липковатка, віддали в оренду фермерам. Директор звинувачує Держземагентство у знищенні навчального закладу, а місцеві землевпорядники кажуть, коледж не оформив право на користування ділянкою належним чином. У ситуації розбирався Микола Піддубний.
Сабвей та Варяг – улюбленці зоотехніка Людмили Кулінич. Але чистопородних жеребців доведеться позбутися. Якщо заберуть землю, каже фахівець, тоді забракне кормів. І не лише коням буде біда.
Більше ста чоловік людей залишаться без роботи взагалі, якщо ми залишимося без землі. Це означає, що п'ятсот голов крупного рогатого скота, із них двісті дойного стада, ми повинні будемо вирізати. п'ятсот голов свиней, також буде їхня участь така ж.
Аграрний коледж у селі Липковатівка – одночасно навчальний заклад і сільгосппідприємство. На трьох з половиною тисяч гектарів вирощують екологічно чисту продукцію. Студенти мають місце постійної виробничої практики. Директор демонструє документи. Навчальний заклад мав ці землі ще за царських часів.
Ну, губернське агрономічне совещание.
Минулої осені на полях навчально-практичного центру з'явилася чужа техніка. Повідомили, земля віддана в оренду фермерам.
Осінню ми засіяли поля озимими, і сьогодні ми не знаємо, чиї це поля, чиї ми засівали, тому що наші кадастрові номера знищені.
Натомість у Державному земельному агентстві переконують, діяли за законом.
И потому что я понимаю, что там студенты, я все это я по-человечески я понимаю.
Жодного акту щодо права на користування землею не знайшлося навіть в архівах радянської доби, коли коледж іменувався Радгосптехнікум.
Ну, это если она книга восемьдесят второго года. Ну, Да, то есть вот мы перелистываем все эти... И тут совхоз відсутній.
Землевпорядники надали полям коледжу, а це майже три тисячі гектарів, статус земель запасу.
Как можно было ответить прокуратуре, почему я этого не сделаю? Потому что я долго знаю, что колледж обрабатывает эту землю, но они не имеют документов. Чисто по-человечески я все прекрасно понимаю. Но если брать грубо в законный момент, нет документа, ты не можешь використовувати землю.
У коледжі пояснюють, перереєструвати землю намагалися чотири роки, але щоразу чиновники відмовляли. Коли Держземагентство провело відчуження землі, понад чотириста осіб з різних областей оформили документи. Кожен отримав в оренду по два гектари ріллі. Директор коледжу вважає це змовою в інтересах рейдерів, які поки себе не виявили. До суду подавати не хоче. Гадає, розгляд справи може затягнутися, а до початку весняно-польових робіт лічені тижні. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.